Вітаю! Зараз ми розповімо про прогрес у будівництві Ж К Great за листопад. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб отримувати свіжі новини з нашого будівництва. У сьомому будинку тривають роботи з цегляної кладки. Завершується облаштування даху та продовжують встановлення склопакетів. У восьмому будинку на фінальному етапі утеплення та фарбування фасаду. Продовжуються роботи з влаштування стяжки. У дев'ятому будинку майже завершене встановлення ліфтів та вхідних дверей. Повністю виконані основні внутрішні штукатурні роботи. Завершується оздоблення місць загального користування. В десятому будинку закінчують фасадні роботи, а також монтаж ліфтів. Продовжуються внутрішні штукатурні роботи і оздоблення місць загального користування. В одинадцятому будинку закінчуються фасадні роботи, закінчують монтаж ліфтів, продовжуються внутрішні штукатурні роботи і оздоблення місць загального користування. Благоустрій території також на завершальному етапі та набуває фінального вигляду. Грейт – це життя всього в дев'яноста метрах від Дніпра, серед готової інфраструктури житлового комплекса. Зовсім поруч Т Р Ц «Рівермол», станція метро Осокорки. На зеленій території є спортивні та дитячі майданчики, бігові доріжки, кафе, магазини та інші комерційні приміщення на перших поверхах. Житловий комплекс «Грейт» – життя на першій лінії.